Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні громадський діяч, журналіст, засновник порталу «Українське життя в Севастополі» пан Микола Владзімірський. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Отже, рік без Криму і майже рік, як ви переїхали до Києва. Що можна сказати, ну, якщо кількома реченнями, власне, що відбулося конкретно із вами, і що слід очікувати надалі в цій ситуації окупованого Криму?
Зі мною відбулося те саме, що відбулося з сотнями тисяч українців. Це гуманітарна катастрофа. Як на особистому рівні, так і на суспільному. Тому що, по-перше, втрата Криму, втрата звичайного способу життя, втрата друзів. Ну, знаєте ситуацію цю, бо всі зв'язки з Кримом обірвані були, пошта обірвана, телефонний зв'язок обірваний, єдине залишилося це тільки інтернет, і то там уже теж якісь проблеми існують. Це велика проблема, велика катастрофа. Ніхто, держава практично в цьому участі не бере, я не бачу. І це дуже сумно. Дуже хотілося б, щоб вона звернула серйозну увагу і серйозну увагу і в стратегічному, і в тактичному планах.
Чи є якісь інструментарії? От які можливості є?
Громадські діячі Криму зараз єдине, що можуть, вони створюють. От зараз почалась акція, протестна акція, яка буде тривати до березня місяця щодо повернення Криму до України. Я думаю, це важливо звернути увагу, додатково, вчергове звернути увагу. Існує теж створений фахівцями Майдан закордонних справ, який займається кримськими справами і наводить дуже багато фактів з історії там окупації і анексії, і наводить якісь плани, пропонує уряду, пропонує державі, пропонує щось зробити, щоб повернути Крим до України.
Яка ваша реакція і що ви думаєте стосовно того, що там останні півроку вже тема Криму не особливо обговорюється і в Україні в тому числі, поза як іде війна, і за межами, зокрема. Тобто всі ці великі зустрічі, що ми бачимо світових лідерів, вони не особливо акцентують на кримській темі.
Ну, це річ природня, тому що події на Донбасі, які лишають життя і громадянське населення, і військових українських, вони, звичайно, відвертають увагу від проблем Криму. Хоча я думаю, що одночасно можна було б всім цим займатися державі.
Про портал «Українське життя в Севастополі», і, власне, давайте так трошки зробимо маленький екскурс в історію. Яким було це українське життя в Севастополі? Досить така парадоксальна назва, знаєте. І десь я читав, здається, ви в одному з інтерв'ю казали про меншину в меншині щодо українців у Криму. От що означало українське життя в Севастополі? Ми ж не кажемо українське життя в Києві, українське життя у Львові, українське життя в Дніпропетровську.
Справа в тому, що дійсно це українці в Севастополі, це меншина в меншині, їх там нас десь 70 тисяч із загального населення 380, десь п'ята частина. Не всі, не для всіх українська мова є рідною, але для тих, кому рідна, а це більше 20 тисяч людей, для учнів шкіл, які вивчають українську мову і вивчали, таке поняття, як українське життя в Севастополі, воно існувало. Воно існувало і в сфері освіти, в сфері культури. Я якось згадував, у нас, наприклад, є музей побуту Західної України в Севастополі. Ну, це фантастика просто. Це в 20 хвилинах потрапляєш в інше життя. Там 2000 експонатів зібрано з Західної України, туди возили дітей і дорослих туди возили на екскурсії. Ну, зараз він функціонує, правда, трохи в такому притлумленому стані. Проводились конкурси і в освітній сфері, і в культурній. Є церкви українські, греко-католицька, Київського патріархату.
То вони є до цього часу?
Вони існують, важко, але існують. У них, звичайно, там обмежені всякі права, але вони існують. Власне, в березні 29 числа виповнюється 15 років створенню цього порталу «Українське життя в Севастополі». Я хочу трохи пригадати, що він почався взагалі зі слів Лесі Українки. От у лютому святкували день народження великій поетесі, і вона сказала: «На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя». Фактично, ці слова вони стали і гаслом сайту, а останнє речення «змагаємось за нове життя» стало гаслом конкурсу, який був присвячений творчості Лесі Українки, який започаткований був за підтримки Марії Фішер-Слиж, меценатки з Торонто, з канадського.
Тобто, одним словом, важко це все перерахувати. Дієва просвіта, Союз українок. І, тобто, важко назвати, перерахувати ті події, які робились у сфері українського життя в Севастополі. Були мітинги, були збори, проводились культурницькі акції, скажімо, біля пам'ятника Шевченкові.
Ну, але цього було недостатньо, виходить.
Це було не тільки недостатньо, воно місцями, воно, наприклад, отримало великий спротив владі. Наприклад, 3 роки тому українці Севастополя хотіли покласти на День Незалежності квіти до пам'ятника Шевченкові. Судовим рішенням це було заборонено. І це, ну, неймовірний такий випадок. Заборонити покласти квіти до пам'ятника Шевченкові. Ми не мітинг проводили, просто квіти покласти. Були такі випадки, і, на жаль, от, коли відзначали загибель Кузьми, хотіли пом'янути теж біля пам'ятника, так, біля пам'ятника Шевченка, лише 10 хвилин вдалося там щось поставити свічки і покласти квіти.
Андрія Кузьменка, співака.
Поліція призупинила це все, цю акцію. Просто елементарно не дають, дихати не дають.
Ну, все ж таки, те, що зараз відбувається, ми можемо собі приблизно уявити, але очевидно, що ситуацію минулорічну спровокувала недалекоглядність або відсутність будь-якої, очевидно, як би це банально не звучало, і просвітницької роботи, в тому числі попередніх влад, і кримських, і, очевидно, київської. Чи все ж таки ви би не покладали відповідальність там конкретно на центральну владу київську?
Я, як і багато аналітиків, я вважаю, що анексія Криму відбулася за мовчазної згоди або за домовленості влади української. Тому що просто так не може бути, заводитись великий контингент військових там і так далі, і так далі. І це було так спокійно сприйнято, без жодного... Так раділи, що не спровокували росіян, що не було стрільби там ніякої, там і так далі, і так далі. Це дуже неприємно, тому що там у нас десятки тисяч було військових в Криму, і вони теж, їх важко зрозуміти було, і їм важко було зрозуміти владу, що їм не давали команди там, оборонятись там і так далі. Хоча насправді в уставі написано: ворог приближається, стріляєш, все.
Ви переїхали коли із Криму?
Я переїхав у кінці березня.
В кінці березня.
Да.
Тобто це якраз в час уже референдумів. І
Так, час референдумів. На жаль, до того, як проводився референдум, українська влада теж не проводила ніякої роботи, хоча б агітаційної, там, Інформація дуже вона страждає, українська інформація і в Криму, і на Донбасі. Просто її там немає. І зараз дуже неприємно, наприклад, у нас 5-6 номер газети «Кримська світлиця» в Києві не був надрукований. Це дуже неприємно, тому що явно видно з боку держави недооцінка важливості наявності там української редакції газети «Кримська світлиця».
Тобто виходить, що ми так інформаційно навіть самі десь обмежуємось, не хочемо про це говорити, не хочемо це обговорювати, а хочемо трошки відсунути десь на якийсь інший план, на потім, в певну якусь шухляду.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Наскільки можна говорити зараз про існування української громади у Криму активної? Тобто, чи є ті люди, які чекають на щось?
Ну, ви знаєте, що вже відбулось три хвилі від'їзду кримчан до України, три хвилі еміграції і, ну, фактично три хвилі біженців. Вони там співпадали з якимись подіями. Очевидно, що весною буде ще четверта якась хвиля. Це дуже важко відчувати, тому що відтік, звідти йде відтік активних сил. Хоча залишаються ті люди, які хочуть щось зробити. Є кримські татари, проти них шалена просто
Тиск.
тиск і війна фактично, і гинуть люди, і по тюрмам кидають. Тобто це дуже важко відчувати. А це єдина сила, яка організована сила, яка протистоїть там в Криму російській окупації і агресії.
Журналіст Микола Владзімірський є гостем нашої студії сьогодні. Повертаючись ще до, власне, заснованого вами порталу «Українське життя в Севастополі», що він об'єднував? Що це, власне, за портал був? От по що люди туди ходили? Я так розумію, що це, ну, майже винятково інтернет-проект.
Формально він виник як з метою відображення діяльності українських організацій в Севастополі. А з часом він перетворився на великий такий культурницький проєкт, інформаційний, інформаційно-політичний. Там є розділ «Вільна трибуна», де дуже багато статей розміщені, дискусійних, там, аналітичних там, і так далі. Появилась бібліотека на сайті. Велика бібліотека, я зараз треба визнати, тому що там і там найкращі речі збираються електронна.
Електронна бібліотека.
Там не все підряд, а найкращі речі я відбираю для друку, для публікації в тій бібліотеці. Вона користується великою популярністю. Весь сайт, він залучає увагу 18 тисяч людей на добу. Це такий гарний результат і для просвітницького сайту.
Окрім бібліотеки, що ще входить до цього порталу?
Фактично, портал об'єднує більше 20 сайтів. До них входить київські видання, входять тоді, коли я жив в Севастополі, мені щось не вистачало, я активно приїжджав до Києва і відчував, що ага, от немає в інтернеті газети «Незборима нація», або немає газети «Наша віра». От я звертався до Романа Коваля, до Євгена Сверстюка і знайшов розуміння, і так появились сайти, і регулярно оновлюється інформація на цих сайтах. І це важливо, тому що там фахова інформація розміщена, наприклад, на сайті «Воєнна історія», там фахівці виступають, і вони наводять дуже важливі факти з української історії.
Сайт для дітей і для батьків «Весела абетка». Що це за проект? І, ну, можна сказати, що дивно, що він виник у Севастополі, зокрема. От наскільки дитяча україномовна, українськомовна література мала запит, зокрема, у людей, які мешкають у Севастополі і в кримчан загалом?
Знаєте, частина сайтів, вона виникла як на знак протесту. От, скажімо, я не бачив в інтернеті такого достойного сайту афоризмів. Я зробив цей сайт афоризмів. Там зараз біля 60 тисяч одиниць.
І це, власне, вами підібрані.
Так. Основою стала книга «Українська афористика», ініціативу, яку підтримав Леонід Кравчук, а редагована була Романом Ковалем. І це 100 афористів там зібрано, а потім вже інші я додав те, що там збирав по ходу раніше, після там і так далі. Як знак протесту виник сайт смішного. Це сайт українського гумору, виключно українського гумору. Теж основою стали зустрічі мої з Євгеном Дударем і з Глазовим. Я з ними зустрівся, отримав дозвіл на сканування, це все вручну, своїми пальчиками, очами своїми, і все це появилось в інтернеті, і зараз вони існують. І так само «Весела абетка». У нас дійсно було дуже важко, тому що, наприклад, коли почали вивчати українську мову в школах, у нас не було абеток. І от дістав я там по кілька абеток, щось зісканував, щось вручну робив, якісь тексти об'єднував, там щось вручну друкував, там роздавав по школам, там по дитячим садкам. А потім, врешті-решт, це зібрав там, у мене цих абеток вже більше 120 зібрано українських абеток, українських авторів. Крім абеток, там є величезний розділ читанка. Там і для дітей, і для батьків, для педагогів, для мовознавців. Ну, абсолютно широке коло читачів. Цінність Цього сайту підтверджується, скажімо, відгуками на сайті, там більше 500 відгуків, або підтримкою їх на Фейсбуці, там вже більше 2000 людей уподобали цю сторінку.
Ну, але швидше за все, оцей виняток, він підтверджує правило, що немає якоїсь цільової стратегічної програми, бо в інтернет все ж таки треба залізти, треба це знайти, тобто треба мати певну активну якусь позицію щодо того, як відбирати інформацію тобі потрібно. Очевидно, що оцей приклад українського порталу, українського життя в Севастополі, вашого порталу, він, ну, говорить про неприємні речі, про ті, що вони не зроблені на державному рівні в доброму обсязі і в добрій якості. Ви народилися на Донеччині, так, наскільки я знаю?
Так.
Під Донецьком, власне,
Ну, практично це от межа Донецька, і там стояв мій будинок, це Мар'їнка, це районний центр.
приміська зона, так. Мар'їнка.
Він зараз під атакою сепаратистів.
Ваші батьки туди переїхали, чи там з діда-прадіда? У вас цікаве досить прізвище, Владзімірський.
Ні. Я досліджував це питання, на жаль, мені не вдалося далеко сягнути. Я ходив на кладовище, там бачив могили, але далеко не міг сягнути.
Угу.
Я розпитував, але, на жаль, <clears throat> немає такої інформації. Батьки жили, українці вони, батько на шахті працював, мати вчителькою була, потім домогосподаркою, тому що троє дітей було, там онуки, там все таке. Ну і фактично мати мені привела таку рису, як відчуття боротьби проти несправедливості. І, можливо, це і так якось вплинуло на створення цих сайтів, тому що це загалом це от боротьба за справедливість, ці сайти.
Ну, от, це може запитання дуже таке, воно приватне все ж таки, але в нас є стереотип певний щодо людей, які народилися в Донецьку чи в Луганську, чи до людей, які жили в Криму. Тобто україномовна людина з Мар'їнки під Донецька, яка там частину життя прожила там, потім частину життя прожила, великий шмат життя в Севастополі, так? Ви десь в 70-х роках переїхали туди. Так, і зрештою там створити український портал, ну це нагадує якийсь сюжет з шпигунських якихось радянських фільмів, там, знаєте, що там якісь, я не знаю. Ну, тобто ми собі цього не уявляємо через певні стереотипи теж, які є в нашій державі щодо різних людей.
Ну, а ви уявіть собі, що під Донецьком є місто Мар'їнка, там 10 тисяч населення було, і воно було повністю українськомовне.
Повністю. Ну, почали, звичайно, там насаджувати московську церкву там.
Ну, це десь в 50-х, 60-х роках, в 60-х роках.
В 60-х роках, так. Да. Це повністю було українськомовне місто. Потім почали виділяти землю для переселенців, для російських, там церкву московську поставили. Тобто політика була досить цілеспрямована. І я, наприклад, не бачу такого особливо, і багато таких сіл і міст в Донецькій області є, там взагалі більше половини українців живе.
Так а звідки у нас цей стереотип тоді?
А стереотип, тому що
Він нав'язаний інформаційно, він вигаданий кимось спеціально.
влада не звертає уваги на це. Я десь в 2000 році написав невеличку замітку про те, що я був у Донецьку, якось в один із приїздів, і там в кіоску не було жодної центральної газети київської, навіть російської мови. Все. Ну про що можна говорити?
Це інформаційний вакуум.
Звичайно, там є московські газети, все є московське. Про українську мову там, звичайно, час від часу появлялись газети, ці там донецькі, там Донеччина. Але це дуже важко взагалі відчувати, тому що будь-яка держава, вона мусить проводити державницьку політику. Отже, інформаційну політику, культурну політику, просвітницьку і освітянську. Будь-яку політику вона мусить проводити на всіх теренах своїх.
Ну, вам не здається дивним, що ми навіть заднім числом про це зараз не особливо згадуємо? Ну, за винятком одиничних.
Добре, що ми згадуємо, і це треба робити, і треба нагадувати владі, яка досі не розуміє важливості взагалі от поняття такого. Нема розуміння поняття, що таке держава. Держава – це цілісність, унітарність. От мої території, це наші території. Вони мусять бути українськими. І ні про повернення, ні про віддачу, тобто якось все стишено, і дуже все так в вату б'ється, як дзвін у вату б'є, знаєте, повсть такий, для пом'якшення. Очевидно, що про це треба нагадувати, і добре, що це роблять громадські активісти Криму зараз по Києву. Вони виступають.
І останнє запитання традиційне в нашій передачі. Що таке Україна єдина? Очевидно, що ви можете говорити про це досить таки відповідально із власного досвіду, бо народилися, так би мовити, в одному кінці України, певний час жили в іншому, і зараз за волею обставин живете уже в столиці, живете в третій частині України. От що ви вкладаєте в поняття «Україна єдина» зараз?
Ну, для мене Україна єдина – це мої друзі, мої колеги, з якими я проводив всю цю просвітницьку і культурницьку роботу. Про владу не йдеться. Влада мусить якось помінятися, очевидно, стати проукраїнською і робити якісь висновки із своїх помилок. Це теж дуже важливо. І дуже добре, якби нас об'єднували якісь спільні українські проекти, як, скажімо, об'єднувала Червона рута в 95-му році. Був колосальний виступ в Севастополі. Дуже багато людей було, десятки тисяч. Зараз Червона рута виставила в Ютубі, от в лютому виставила це відео, там більше години, там, де севастопольці вітають наших співаків. Як приємно дивитися це. Або коли їздив Богдан Ступка, привозив свій театр імені Франка в Севастополь. Аншлаги, повні аншлаги. Оце об'єднувало Україну. Українська культура, пісня, вони єдині, які спроможні об'єднати Україну.
І дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був пан Микола Владзімірський, журналіст, громадський діяч, засновник порталу «Українське життя» в Севастополі. На все добре.